Это место больше похоже на то, где я должна быть.
Усе прекрасне в природі має пару. Так само, як вітаміни та мінерали у препараті Дуовіт.
Ровента створила Фен Протект 1800 з трьома режимами для максимального захисту твого волосся. М'яке сушіння при 40 градусах, дбайливе вкладання при 60 градусах і завершення зачіски при 80 градусах. Фен Протект 1800 з рухливими пальчиками. Ровента підкоряє з першого погляду.
Важко дихати? Airwaves. Дихай вільно.
Усім, хто чекає, доки приготується чай, виловлює чаїнки, обпікається та воює з пакетиками, нагадуємо, є інший спосіб – чайний напій «Еколенд». Просто залийте гарячою або холодною водою. І чудовий фруктовий смак готовий. «Еколенд» – холодний та гарячий, швидко та смачно.
Всі новини на вашому столі. Національний тижневик «Деловая столица». Найоперативніше ділове видання.
Відкрий сезон. Зазирни під кришечку. Це твій шанс виграти Chrysler Sebring. А ще спробуй стати срібною леді. Обличчям наступної рекламної кампанії Coca-Cola Light. Відкрий сезон срібних форм.
Ощутите заботу природы. Попробуйте новую линию натуральных кремов, шампуней и мыла с экстрактами целебных трав и растений. Откройте тайну естественной красоты. Кладовые природы от Невской косметики.
Ніжний вишуканий аромат приваблює цих бджіл. Він з'явився у домі завдяки Амбія від Ровента, пилососа з функцією ароматизації. Зелений чай, карибська ваніль. Додайте вишуканість до чистоти. Амбія від Ровента.
Тетяна, чарівна жінка з Рубіжного Луганської області, виграла новенький Volkswagen Golf. Ви теж хочете автомобіль? Купуйте білети.
Габриэла Холл, Мэдисон Дейн, Роберт Донован, шериф Дон Бренниген.
Лэндон Холл, Изабель. Либи Джордж, Сара Джейн.
Пожалуйста, обратите внимание на следующий репортаж. Более 150 человек умерли по непонятным причинам.
Поверь мне, у этой малышки большое будущее для международного терроризма. Это становится уже интересно. Я иду за тобой, Билл.
На каналі СТБ гостросюжетний фільм «Проект Пандора».
До скорой встречи.
Рита, разрешите представиться? Меня зовут Монсеррат, Рикардо Монсеррат. Я пластический хирург, и мне нравятся мужчины.
И мне тоже.
Что за ночь?
Секс по телефону – це не лише розвага.
Ты понимаешь, что мы с ней являемся свидетельницами? Ты должен убить четверых.
На СТБ іспанський гумор у фільмі «Бока а Бока».
Я ничего не поняла.
Готовы снова спасти мир, дружище? Хаддад был приманкой, Шеннон хотел отдать всех вас террористам. Кто-то нас подставил. У них было бы доказательство незаконного американского вторжения на Средний Восток. Мирные переговоры были бы сорваны. Утечка информации уже началась. Им на все наплевать, лишь бы игра продолжалась. Да, игра — это самое главное.
Рейнджери на СТБ.
Большое спасибо.
Око за око, зуб за зуб. Таке гасло громадянської війни. За вбивство батька син готовий вбивати. Де та межа, за якою людина втрачає людську подобу?
Не искушайте их, полковник! Откуда оружие?
Тому немає кінця. Кінець тому історія. Вовча кров на СТБ.
Сегодня прекрасный день, чтобы умереть.
Так кажуть сміливі італійці. А чи так вони гадають насправді?
Его застрелили! О, Господи. Я хотел тебя застрелить, сукин ты сын. Плохо дело. Пора уносить ноги.
Втеча від смерті на нашому каналі.
Мы хотим правосудия. Добрый вечер, советник. О чем идет речь? Судя по всему, тут замешаны большие деньги. Не знаю, кто они, не знаю почему. Я лишь знаю, что они не хотят, чтобы я дал показания. У тебя ровно один час. Приведешь хвост, женушке крышка.
Якщо ти наважився протистояти силі мафії та розплутати круту головоломку бурхливих подій, пам'ятай, треба знати закони, за якими живе злочинний світ. Ерік Робертс в трилері «Законник».
Все правильно. Ты все сделала как надо, ты умница. Быстро переоденься и приложи деньги в рюкзак. Ты меня поняла?
Попутку лови до города.
Життя вихованців кримінального світу у фільмі «Чоловік собаки Баскервіллів».
Беги! У них приказ арестовать тебя. Будет казнен без суда всякий, кто увидит пленника без маски. Приносите всегда только хорошие новости.
Вперед, поехали.
Перлина жанру в оправі чудового ансамблю акторів.
Да, это правда.
Жан Маре, Жан Рошфор, Клодін Оже у фільмі «Залізна маска».
Чем ему искать ребенка, которого он ни разу не видел? Скажу ему, что Тристан его сын.
У меня есть сын? Сколько же у него папаш?
Я в одно время встречалась с вами троими, не знаю, кто его отец. Потом разберемся.
Да я знаю, что вы мне скажете. Вы тоже папаша этого мальчугана. Я понял. Я не знаю. Скажите ему, мы твои папаши.
Молодец, малыш.
Жерар Депардьє та П'єр Рішар у комедії «Татусі».
История с папашами — это шутка? Может быть.
Завтра, понеділок, 31 березня, телеканал СТБ розпочне новий день о 7 ранку новинами від вікон. О 7:20 дізнайтеся про погоду на цей день. О 7:25 комедійний молодіжний серіал «Театральна академія». Інформаційний випуск «Вікон новин» рівно о 8. О 8:05 бізнес-студія з аналізом економічного життя в Україні та за її межами. Вікна новини у прямому ефірі о 9 годині. Аналіз останніх та найважливіших подій міжнародного життя від вікон у світ о 9:10. О 9:40 авторський проект Олександра Власенка «Вікна спорт».
О 10:10 кримінальний інформаційно-аналітичний тижневик «Час К». Про лікування запалення навколо носових пазух та відповіді на запитання відвідувачів інтернет-порталу «Лікар.Інфо» о 10:35 у програмі «Ви практично здорові». Більших шахраїв, ніж вони, серед паризьких поліцейських просто не існує. О 10:55 «Відчиніть поліція». О 13-й годині остання і найвідоміша екранізація одного з найпопулярніших романів Віктора Гюго «Знедолені». Далі у програмі о 14-й годині ранкові події понеділка 31 березня у випуску «Вікна новини». О 14:40 разом з музичною програмою «Деньок» пориньте у світ шоу-бізнесу та розваг. Вони машини, і ціль у них тільки одна – стерти усю пам'ять людства. О 15:30 «Згадати все». О 16:30, щоб повеселитись, приєднуйтесь до ФМ і компанії. Комедійно-молодіжна театральна академія о 17-й годині. Далі о 17:35 події світу злочинного від вікон «Кримінал». О 17:45 мелодраматичний серіал «Асуль Текіла». Огляд київських подій понеділка 31 березня у вікнах столиці о 18:10. О 18:20 продовження «Асуль Текіли». Рівно о 19-й вікна новини з викладом інформаційної картини дня, спортивними повідомленнями та прогнозом погоди. Уряди різних країн завжди робили іграшки, які несли тільки смерть. О 19:35 проект «Пандора». О 21:25 вікна бізнес з аналізом ділових подій, що відбулися у світі бізнесу. Він завжди мріяв стати голівудською зіркою, але доля завжди підкидує якісь несподіванки. О 21:45 комедія «Бока а Бока». Опівночі битва за пам'ять людства у фантастичному серіалі «Згадати все». О першій інформаційні підсумки понеділка 31 березня підіб'ють вікна опівночі. Прогноз погоди на наступну добу 20 хвилин на другу ночі. О 1:25 програма для рибалок «Ні хвоста, ні чешуї». Авторська програма Ірини Твердовської «Автостиль» за чверть до другої ночі. І на завершення 5 хвилин на третю інформація про події світу злочинного від вікон «Кримінал».